Ось на днях в Україні підняли тарифи на тепло і на гарячу воду. Куб води раніше стоїв сорок одну гривню, а тепер вісімдесят три. Спитаєш, що я такий спокійний? Та я просто трошки випив. Я вам в попередніх відео казав, що вони там всі їбанулись. Ні, я беру свої слова назад. Вони там не їбанулись. Вони просто ахуєлі! вісімдесят три гривні за куб води. Вона що там, мінеральна, блядь, чи що? Я вон і раніше не дуже любив митися, а тепер що? До мене тьолочки вообще ближче, чим на два метри підходить не будуть. Никакой личной жизни з цими тарифами, блядь. Оце ограничує права чоловіка, а ви про геїв своїх беспокоїтесь.
Толян, тарифи підняли, бо так же вимагає Європа.
Мартишки, не подмишки. Ну хулі ж вона вообще щось вимагає, блядь. Вон вона безвізовий режим обіцяла. Де він? Костян, ти бачив той безвізовий режим? Я поки ні. І Гройсман його знає, коли він буде. Зато вимагає. А ми он вуха розвісили і все виконуємо, що нам скажуть, як путінські депутати. А якщо Європа нам скаже, он всім з дев'ятого етажа пригнуть, всім сорока шести мільйонам терпіл. Що? Пригать будем? Колись будем і по-своєму глаголить, як німець нам покаже, та до того історію нашу нам розкаже. Он Тарас Шевченко, кобзар наш, ще коли писав. О, як в воду глядів, знав, що у нас своєї голови нема. Став лайк, якщо теж поважаєш Тараса. Вони там в тій Європі за комуналку платять всього лише чотири відсотки від зарплати. Зараз хочу обратитися к європейцям. Костя, включи там якісь європейські субтитри, щоб вони там поняли. Дорога Європа, Франція, Германія, Англія. Хоча яка там нахуй Англія? Дорога Європа. Може, ви не знаєте, може вам ніхто, конечно, не казав, но ми, прості українці, платимо за комуналку тридцять п'ять процентів від своєї зарплати. тридцять, сука, п'ять! Це, як ви понімаєте, як це толерантно сказати, трошки дохуя. Якщо тебе теж не устраює така ситуація з комуналкою, пиши в коментах хештег «непорядок». А якщо понімаєш, що від подорожання нікуди не діться, став хештег «нормас». тридцять п'ять процентів! Люди тепер і викручуються як можуть. Он у мене сусід Степа подшаманив там трошки щочик. Государство йому тепер само должно два мільйона гривень. Пішов, попросив свої бабки, не викручувався. Тепер он в казармах викручується. Холодна вода тепер теж подорожає. На тридцять, блядь, процентів. Тепер смить унітаз буде стоїть два п'ятдесят, як в платному туалеті на Крещатику. А я ж не на Крещатику живу, я на Троєщині. Для мене всю жизнь в туалет сходить було безплатно, під любим деревом. Сси не хочу, якщо, конечно, менти не спалять. Я природу ругав колись. Але знаєте, тепер я хочу сказати природі большое спасибо за глобальне, сука, потепление. Гаряча вода з такою погодою, як щас, дай Бог, ще до ноября не понадобиться. В усьому є свої плюси. Підписуйся на канал, якщо любиш чути правду.
Толя, ну яка Правда, ти ж Тараса Шевченка в житті не читав.
Як не читав? Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом.
Ну а далі?
А далі батьки пізди мені далі за те, що я кобзаря в макулатуру здав.